Ви слухаєте Польське радіо для України, і далі наш ефір продовжує програму про дитячу літературу. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи варто читати сучасним дітям класичну літературу. Насправді, діти в різних країнах читають класичну літературу по-різному, залежно від освіти, культури та навіть традицій читання. У Франції дітям, наприклад, читають Мольєра та Гюго, у Великій Британії Діккенса та Шекспіра, у Німеччині Гьоте та братів Грим, у Сполучених Штатах Америки шкільна програма включає твори Марка Твена, Шекспіра та Джейн Остін. В Україні та Польщі класична література для дітей є також важливою частиною шкільної програми та культурної освіти. Українські школярі читають як вітчизняну класику, так і світові твори. У шкільній програмі є твори Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Миколи Гоголя. Ну, також читають і світову літературу, твори Даніеля Дефо, Жюль Верна, Марка Твена. Ну, а польські діти також читають національну та світову класику. У шкільній програмі є і Адам Міцкевич, і Генрик Сенкевич, і Януш Корчак, і твори Болеслава Пруса. Наскільки сучасним дітям цікаво читати класичні твори і взагалі, чи потрібна сучасним дітям класика? На цю тему я сьогодні хочу поговорити з українською письменницею, з викладачкою, з популяризаторкою української літератури Юлією Черевань. Пані Юля в нас на прямому зв'язку. Доброго дня!
Доброго дня. <laughs> Дуже рада.
Дуже рада тебе знов так чути тебе в ефірі Польського радіо для України. Юля, давай для початку просто розберемося, що таке класика в дитячій літературі і чи важлива вона?
Дякую. Найперше хочу сказати, що класика – це надзвичайно важливо в будь-якій літературі, в дитячій, дорослій. Але діти – це такий контингент, який визначає наше майбутнє. Так? Тобто діти – це наш завтрашній день. Звичайно, що для них особливо важливо читати і класику. Але тут потрібно робити таку трішечки відсилку, як саме з нею працювати. І отут уже йде питання до педагогів, до батьків, до тих, хто саме читає з дітьми цю класику. І чому, от що в ній такого, як твору стати класиком, так? Тому що творів багато, а класику...
Класикою стає не кожен. Твори класичні – це ті, які мають такий чіткий моральний канон. Не моралізаторський, а саме моральний, якийсь певний код в собі несуть. Так? Вони щось виховують, вони прищеплюють основні тенденції, необхідні для життя. Якщо ми беремо класичні такі твори, які формують, вони формують цінності, вони формують моделі поведінки у житті, певних таких базових понять. Так? Крім того, ну, як і твори не класичні, і твори класичні, звичайно, розвивають уяву, творчість. Так? Якщо ми беремо твори такі більш раннього періоду, вони ще й розвивають словниковий запас, тому що деякі слова вже вийшли з ужитку, так, а дитина як мінімум має змогу познайомитися з ними. Тим більше більшість класичних творів написана, ну, звичайно, не суржиком, так, <laughs> а такою канонічною класичною мовою, що, звичайно, дуже сприяє розвитку словникового запасу. Так. Емоційний інтелект, звичайно, теж впливає на розвиток емоційного інтелекту, дає такі базові поняття з цього питання. Ну і для мене особисто, я просто деякий період життя викладала дитячу літературу як предмет саме студентам. Тобто я вчила майбутніх вчителів і вихователів дитячого садка українській дитячій літературі, так, які там твори, як це розповідати дітям, які є методики надання такого матеріалу. І от для мене там, ну, для мене особливо дуже важливо, що література, особливо фольклорна, вона така про зв'язок поколінь, про передачу культурної спадщини, про культурний код нації, який дуже важливо знати, тому що в кожного народу свій фольклор, відповідно, так? Відповідно, в фольклорі закладені конкретно ті базові знання і поняття, які будуть необхідні цій дитині даної народності. Так? Це пов'язано там із топонімікою розташування, проживання нації, та із історією, звичайно, дуже пов'язано. І от для мене це про те, як наші пращури, що саме вони хотіли передати нам, що саме вони хотіли про це сказати, які закласти такі базові поняття. Ну, не для кого не секрет, що в нас нація дуже вольова, дуже харизматична, бореться, вміє це робити. Це все закладено в нашому фольклорі. Воно прийшло звідти для нас.
Угу. Юль, давай от просто наведемо приклади. Які дитячі книжки взагалі можна називати класичними?
Угу.
Ти зараз, напевно, скажеш там Іван Франко про лиса, та?
Так.
Я не знаю, там Леся Українка, «Лісова пісня».
Так. Угу.
А от скажи, Нестайко, Теодора з Васильківки, це вже класика?
Угу.
Гаррі Поттер – це вже класика?
Звичайно. Звичайно. Ну, дивіться, тут ще треба розуміти, ну, наприклад, «Лісова пісня», я би не сказала, що це такий дитячий твір, це взагалі не дитячий, просто адаптація, але ми про це, я думаю, пізніше трішки повернемося, да, до адаптації.
Угу.
От, але сам класичний твір, він для дорослих. Якщо говорити про більш сучасних авторів, звичайно, Нестайко – це вже класика навіть за віком, я б сказала.
Угу.
І можна сказати, що Гаррі Поттер теж уже, в принципі, десь за віком може претендувати. Але є і таке поняття, як сучасна класика. І якщо ми беремо українську літературу, це і творчість Малковича, так? Всі ми знаємо його. Ну, наприклад, у нього така популярна книга зараз є, не так давно вийшла «Велике місто і маленький зайчик» або «Мед для мами». Це теж може вже вважатись класикою, тому що всі ось ці критерії про моральні коди, про якісь базові поняття до життя, такі формули, вони там є. Це і творчість Дерманського. Наприклад, я думаю, ви чули, ну, як мінімум, можливо, хтось і читав «Мед і паштет» Уляни Чуби. Там теж дуже багато таких моментів. Галина Вдовиченко, 36,6 котів, Прохасько для дітей, так, Бабкіна, там от у неї є і «Гарбузовий рік», і про і віршики теж для дітей. Звичайно, ці сучасні автори, вони теж уже можуть вважатися класикою і входити в канон.
Угу. А от чи є у старих творах такі ідеї, які можуть здаватися сьогодні застарілими? Наведу приклад, навіть таку безневинну казку, як «Попелюшка», багато матусь вже не хочуть читати своїм дітям, да, своїм дівчинкам, тому що, ну, ми знаємо, що мораль Попелюшки – треба багато працювати, потім вдало вийти заміж.
Угу. Угу. Так. Так. Ну так.
Сучасні мами не хочуть оці установки давати своїм дітям.
Вийти заміж, так. Мгм.
От як з цим бути, ось цими ідеями, які вже застаріли?
Я би от сказала так, звичайно, дуже багато застарілих ідей. Ну, тут же треба розуміти, в які роки це писалось. Якщо в нас взяти, наприклад, твори Коцюбинського для дітей, вони дуже страшні і дуже драматичні, їх хоча б з цього питання не можна. У Франка там теж деякі досить такі жорстокі моменти є. Звичайно, не потрібно. От конкретно стосовно Попелюшки, я от прямо на ній наведу приклад. Я би просто, от я коли читаю з дітьми класику, та, бо я інколи викладаю в школі курс літератури, я її адаптую до сучасних реалій. Притому це стосується і студентів, яким уже 16+, і дітей, які там 6+, скажімо.
В чому суть? Ми читаємо класичний твір, а потім я з нього просто витягую ті ідеї, або пропоную ті ідеї, які там закладені, в сучасній інтерпретації. Ну, наприклад, конкретно про Попелюшку. Чому би не проговорити з дитиною? Дивись, це було ось в ті часи. І в жінки не було можливості по-іншому реалізуватися.
Угу.
От, а ми живемо зовсім в інші часи. Дивись, наскільки, ну якщо це дівчинці ви читаєте, наскільки в нас простіше шлях до самореалізації.
Так.
Нам вже не потрібно для цього виходити заміж за принца і взагалі його чекати. Ми можемо самі реалізувати свої ідеї, свої прагнення, думати швидше про те, що ми можемо дати світу, як ми можемо на нього вплинути. І в цьому плані. І на базі даного тексту ми можемо побудувати цілу феміністичну таку відсилку, і навіть з історичного погляду, що подивись, як було тоді, і наскільки багато ми маємо шансів зараз щось змінити і жити по-іншому. От, можемо ми так зробити? Звичайно, <laughs> можемо. І так можна пристосувати, ну, в принципі, кожен твір класичної літератури.
Угу. Ну, раз ми вже почали говорити про адаптацію, як зараз класичні твори адаптуються для сучасного читача, знов-таки згадаю, я тут хочу згадати Нестайка і Тореадорів з Васюківки.
Угу. Угу.
Це була одна з моїх улюблених взагалі книжок в дитинстві, але коли я нещодавно взяла свою ж дитячу книжку, свою, я не купувала, взяла свою дитячу книжку, щоб почитати своїм дітям, то я жахнулася, бо там ми бачимо і колгоспи, і піонери фігурують, і всі оці ознаки радянщини, вони в першому виданні були.
Так. <laughs> Мгм. Мгм, мгм. Так. <laughs> Так. Мгм.
Наскільки я знаю, Всеволод Нестайко ще за життя встиг осучаснити так свій твір, і потім вийшло перевидання, яке вже можна читати сучасним дітям, там прибрали усі оці анахронизми, назвемо це так.
Мгм. Так. Мгм. Так. Е, <laughs> Так.
Як часто взагалі в історії літератури відбуваються ось такі приклади?
Мгм. Тут так, звичайно, тут треба розуміти, що далеко не всі навіть, ну там, жарти, до прикладу, будуть зрозуміли сучасним дітям, ситуації, у них інші переживання. І через це часто сучасна дитина читає і взагалі не розуміє наших якихось певних захоплень. Да? До того ж, ну, для нас це колись було реальністю, а вона навіть не розуміє, про що це. Ну, наприклад, в Анатолія Дімарова є в книзі, що хлопчик дмухав на вікно замерзше, бо мороз намалював малюнки на ньому. Ну, сучасна дитина, ну, теоретично вже ніде не може цього побачити, так?
<laughs>
Або там радіє, як патичка знайшов. Та? Ну, сучасній дитині вже не можна цим вразити. Але, ну, це вже такі більш конкретні, да? Чому іноді, бо батьки часто задають запитання, що ось я так любила цю книжку, а дитина не хоче читати. Так, тут треба розуміти, що краще вибрати якийсь уривочок. Прочитайте самі спочатку це, виберіть уривочок і проведіть роботу як над історичним матеріалом, що ось тоді було так. Конкретно до Всеволода Нестайка, так, звичайно, ну, людина жила в ці часи, письменник завжди відображає актуальні теми для свого життя, звичайно.
Як зараз адаптують класику? Ну і не тільки це стосується Нестайка, так? Як пропрацьовують ці тексти? Створюють, прибирають таку застарілу лексику, спрощують її, так? Але при тому намагаючись зберегти стиль автора. Далі дають більш такі ґрунтовні пояснення певних слів, які, можливо, раніше дітям були зрозумілі, але ну, там, наразі вони архаїзми, так, що ось це було отак, отак. І дуже важливо в переосмисленні зараз класики, в перевиданні, це сучасність ілюстрацій, інфографіка, певні такі сучасні мотиви в ілюстраціях, або там розбиття більше ну, блоками, бо сучасна дитина не дуже налаштована великі тексти читати, <laughs> давайте так по правді. От. І це все, звичайно, для того, щоб актуалізувати наш творчий доробок, тому що якби і дитину і познайомити з ним потрібно, але зробити так, щоб не було відрази, скажімо так. Та? Тому що, ну, звичайно, коли вона дивиться там сучасний мультфільм або читає сучасного книгу автора, там дуже швидко розвиваються події, там така динаміка, там просто весь час екшен, бо сучасні автори мусять так писати. Життя швидке, світ швидкий, дитина, щоб не відклала книгу, мусить це прочитати. Але в той же час ми не можемо відмовлятися від своєї класики, від не передавати досвід поколінь, так? Просто це треба грамотно інтерпретувати, от як в тому числі роблять і видавництва. Ну і в тому числі, от раз ми про це говоримо, про Мавку, так? Мультфільм, якщо ви дивились мультфільм, так, і читали книгу, це, я би сказала, повноцінні два різних твори. Так.
Абсолютно.
<laughs> І зовсім різні ідеї закладені. І навіть знаменитий монолог Мавки, там, де вона говорить, так, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. І коли ми читаємо класичний текст Лесі Українки, це вона про свою внутрішню іманентність, про творчу особистість, про душу. То в мультфільмі, <laughs> якщо ви знаєте, там це про те, що вона закохалась. Ну, зовсім інший <laughs> зміст, правда?
Угу.
От, але видавництво зараз зробило дуже грамотну річ. Спочатку випустили класичний текст Мавки з ілюстраціями з мультфільма. Ось це, на мій погляд, було якось не дуже доречно, тому що діти купують дійсно в великих кількостях ці книжки, бо вони картинку цю бачать з мультфільму, вони хочуть прочитати, але вони відкривають, а там взагалі зовсім інше і про інше. Це заскладний для них текст.
Угу.
Вони не розуміють, про що він. А потім видавництво видало таку невеличку книгу, ну таку розміру брошурки, я б сказала. І там адаптований текст мультфільму, тобто діалоги з мультфільму, ось ці сцени описані. Ось це розходиться. І, на мій погляд, я би це сприймала користь від цього так, що дитина прочитає ну, там, в 10 років, умовно, так, книгу, яка їй за віком пасує, вона зрозуміє, про що там, і зацікавиться цією мавкою як особистістю.
І я впевнена, що в 16 років, якщо їй потрапить під руки класичний текст, вона принаймні вже з більшою цікавістю подумає, що ж там та мавка, про що ж там взагалі було. І вже прочитає це як про кохання, от про що.
Угу.
А потім, коли цій людині стане 40, вона прочитає це як про твір на екзистенційні мотиви, скажімо так.
<laughs> Ну, а на твою думку, чи може взагалі класична література конкурувати з сучасними, яскравими отакими дитячими книжками?
От. Ну, тут треба теж. В плані продажів класична література продається краще, <laughs> якщо що.
Серйозно?
Тому що, ну, батьки хочуть купити, так? Конкурувати в плані того, що дитина сяде і не відкладе, не дуже. Ну, там ще дивлячись, який твір, але, ну, Гаррі Поттер, звичайно, ну, але Гаррі Поттер – це не аж така давня класика. Хоча теж уже діти говорять, що ну, якби задовгий. От особисто, коли моя дитина десь в 10 років прочитала Гаррі Поттера першу частину, то перед цим він прочитав книгу нашої сучасної авторки Ніни Бажури, яка називається «Володар жахів». У мене тоді син займався книжковими оглядами, і Ніна Бажура прислала на подарунок. О, вибачте, Ніна Ягожинська, це її псевдонім Ягожинська, а насправді Бажура. То він мені сказав, що мама, ну «Володар жахів» був більш динамічний, мені було його читати цікавіше. Я, звичайно, написала про це пані Ніні, щоб вона, ну, відчула себе <laughs> класиком. От, ну, але все одно, ну, звичайно, що за динамікою не може так, щоб дитина прочитала і не відклала. Але за потрібністю, за базовими темами, ну, наприклад, якщо взяти твір про мумітролів, там піднімаються глобальні теми побудови світу, комунікації особи у світі, і це і тема самотності, там і тема якоїсь такої відчудженості. І дитина, коли це читає, для неї ж більш такий сюжет важливий, так? Але за тим сюжетом в голові закладаються оці і базові, такі глобальні, я би сказала, поняття. Тому що такі книги, як, ну, там, Аліса, так, як ті ж Мумітролі, як той же ось Гаррі Поттер, це книги, які, звичайно, переживуть свій час, бо вони не про щось сучасне для них, а вони скоріше про питання світу, про питання, які людство ставить протягом свого існування.
Угу. Угу.
От, з тої класики, яка вже прям класика-класика, те, що ще дітям дуже відгукується, от я би виділила, наприклад, творчість Ервіна Мозера. Це він, ну, сучасний письменник, він не дуже давно помер.
По-моєму, в 17-му році, здається. В нього є, я думаю, ви чули, Мануель і Діді, ось це все його творчість. І в нього є ще такі три збірки, такі чудові історії на добраніч, фантастичні історії на добраніч і веселі історії на добраніч. Такі короткі оповідки, це якби і класика, там дуже багато фантазії, там дуже багато саме таких глибинних моментів закладено, таких філософських, я би сказала. Але вони побудовані так, що дуже цікаві дітям і досить короткі. Також є такий письменник Торбен Кульман. Та? Він, я думаю, ви бачили ці серії про мишеня Ліндберга, про Армстронга, про Едісона. Дуже гарно ілюстрована книга. І от це теж дітей приваблює. Там шикарні ілюстрації, але там теж глибокі думки закладені. Ось такі прям базові філософські, екзистенційні, на подумати, скажімо так. От.
Ну, от бачиш, як корисно поговорити з обізнаною людиною, бо коли все ж таки ми говоримо дитяча класика, на думку все ж таки спадає щось таке абсолютно класичне, да, там абсолютно класичні імена, а ти трошки доповнила.
Ну, так. Ну, тут ще треба... Алло.
Я ще хочу що запитати ось що. Коли ми почали тільки з тобою сьогодні розмовляти, я тебе представила як популяризаторку української літератури, зокрема української класики, і я знаю, що ти у співпраці зі своєю колежанкою робиш надто захопливі лекції, зокрема і про класичну літературу, де, як і коли можна їх послухати, і чи для дітей вони призначені?
Угу. Так. <laughs> Угу. Так. Так. Угу. Ми для дітей робили часом окремий продукт, адаптований. Ось у нас була минулої весни лекція про Лесю Українку для дорослих, такий каватолк. А потім наступного дня ми робили адаптовану для дітей, яка була, ну, така поєднана з майстер-класом, тому що я дуже давно займаюся педагогікою, в сумі вже 20 років, <laughs> і я розумію, що увага дитини, ну, 15 хвилин – це максимально. Тому ми там робили одразу такий журнал-колаж, клеїли цілий журнал такий про Лесю Українку. Ми якби розповідали і інформацію дали, але діти в цей час були зайняті, і думаю, що їм так більше запам'яталося. І ось, власне, у нас в Варшаві 12 березня буде лекція про Лесю Українку, теж в такій невимушеній атмосфері, така більш як каватолк, де ми будемо не біографію розповідати, а будемо просто говорити про її творчість, про її життєвий шлях, про те, чому ми досі так захоплено читаємо цю інтелектуалку. Скоріше будемо говорити про те, якою вона була, і що це богема, що це еліта. <laughs> От. І, власне, про лісову пісню теж поговоримо. І якщо будуть запитання з зала про нашу думку про мультфільм, <laughs> то ми можемо її теж виразити.
Дітей можна брати.
Так, там нічого такого. Ну як дітей? Я думаю, що дітям, яким 6 років, це не буде цікаво, а от уже там підлітки, ну там 13+, скажімо так, от для них уже це може, можливо, бути цікаво.
Угу. Так.
Дуже тобі дякую за нашу сьогоднішню розмову.
Угу.
Можна зробити такий невеликий підсумок. Мені здається, що читання класичної літератури все ж таки важливо для дітей, оскільки воно розвиває їхній інтелект, їхню мову, так, моральні якісь цінності, розвиває уяву.
Так. Так, звичайно.
Дякую тобі за те, що ми проговорили з тобою це в ефірі Польського радіо для України.
Я вам теж дуже дякую за запрошення на такі цікаві теми. До побачення.
Отже, друзі, це була програма про дитячу літературу. Її підготувала для вас авторка та ведуча Світлана Берестовська.